Доброго здоров'ячка! Прийшла весна, а з нею і час огородних справ. Покажу, розкажу, як перезимував чергову зиму вермикомпостер за допомогою електроенергії, яку відключали по всім відомим причинам. Підігрівав я його за допомогою шнура на 220 вольт, який живиться від розеточки. І там же ж в коробочці, захищені від опадів, знаходиться термостат, який налаштований на 0 градусів. Коли температура опускається нижче 0 градусів, термостат спрацьовує і подає напругу. Навколо вермикомпостера зробив таку імпровізовану огорожу з того, що було, і засипав всередину листя сухого. Зараз то воно вже сухе, а це було просто опавше листя з дерев осінню. Зверху накритий шиферинкою, всередині сухого листя також насипав мишоловка, на яку ніхто не потрапив. Прибрав трохи навколо і забрав всередині листя і целофан. А під ним ще знаходиться полістирол 30 мм. Зараз я його спробую дістати і показати, що там всередині. Всередині знаходиться тепла підлога. Я роздобув лопаточку, трошечки розкопав, щоб показати, як перезимувало. Перезимувало, як видно, значно краще, ніж торік, коли я взагалі нічим не підігрівав. Просто засипав листям і все. То зараз результат значно кращий. Щільність особин на одиницю об'єму я ще такої у себе не спостерігав. Копнемо ще раз. Нагадую, це старатель. Ось бачимо, скільки його тут. Досить таки багато, він голодний і кормити його нічим. Вот. Тож я не жадний. Якщо кому треба, то ви мені, будь ласка, напишіть, я вам насиплю. Наскільки я пам'ятаю, сім'я це 2000 особин, як їх порахувати я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це приблизно 3-літрова банка з гумусом. Вот. Про ціну домовимось, черв'ячок єсть. А ось коли вже дістав свою теплу підлогу назовні, побачив таку картинку.
Причому це не механічне пошкодження, наскільки я бачу, а це наслідок роботи напруги 220 вольт. Ось навіть видно, як грілося місце це. Видно, десь в цьому місці було пошкодження і потрошечку пробігав струм, пробивав кудись з однієї сторони на іншу. Я так розумію, через біогумус, який був мокрий. Тож якісь заходи пожежної безпеки варті уваги.